Сьогодні ми з вами виконуємо підставочку під чашку чи тарілочку у вигляді такого сонечка. Деталі я вже вирізала за шаблоном, шаблон прикріплю в кінці відео. Значить, які деталі нам потрібні? Нам потрібно два крила червоного або оранжевого кольору, так, шість кружочків цяточки, біленькі і чорненькі кружочки – це для очей, і тулуб. Діаметр у мене тулуба сім, о, чотирнадцять сантиметрів. Значить, з чого ми починаємо? Починаємо ми з того, що нам потрібно до крил пришити наші цяточки. Пришиваємо ми їх як гудзики. Беремо голочку, ниточку, чорною, мабуть, будемо ниточкою пришивати. На ниточці ми закріпили вузлик. Так, і тепер починаємо з зворотнього боку. Можна так зробити пару стібочків. Так, тепер кладемо другу цяточку. Дуже не затужаємо, щоб у нас тут не стягувалось крильце. Так. Бажано ниточку закріпляти на кожній цяточці. Я на першій забула закріпити. Ну, тепер закріпляю, але ниточку не відрізаю і переходжу до третьої цяточки. Так само контролюємо, щоб не стягувалося крильце. Ниточку муліне я взяла подвійно. Так, закінчила. Тепер закріпляємо нашу ниточку, відрізаємо, ні в якому разі не відкусуємо, не відриваємо, а обов'язково відрізаємо. Так, одна деталька в нас готова. Точно так же ми робимо і другу детальку. Так, є у нас праве і ліве крильце, до яких пришиті вже цяточки, пришиті таким чином. Коли будете пришивати цяточки, то зверніть увагу, щоб напрямок стібочок у вас бажано був в одному напрямку, бо тут я трошки поспішила, а тут вже більш-менш контролювала цей процес.
Так, так у нас буде, будуть крильця, і тепер нам потрібно пришити очі. Але оскільки у нас ми не можемо пришити наскрізь, ну, вірніше, ми пришиємо до цієї нижньої деталі наскрізь, але вузлик нам потрібно заховати. Тобто ми спочатку одним стібочком, ой, не забуваємо вузлик, вузлик ми вже також з вами вміємо в'язати. Одним стібочком ми з'єднуємо зрачок із білою частинкою ока, переводимо на лицеву сторону, прикладаємо, де воно у нас має бути, вирівнюємо стібочок, щоб він отак вертикально йшов. І тепер уже другим стібочком ми проколюємо всі детальки і нижню в тому числі. І ще раз робимо два стібочки. Бажано, щоб ці стібочки у нас також йшли в одному напрямку. Так, один є і ще один. Так, але тепер ми голку не переводимо на цю сторону, бо нам треба закріпити ниточку, а ми переводимо тут між детальками. І тепер ниточку закріпляємо в цьому місці, там, де в нас і вузлик був. І тут уже зрозуміло, що нам потрібно ниточку відрізати, ми не можемо її цією ж ниточкою пришивати друге око. Ось, перше око є. Так, тепер знаходимо, отак у нас має бути. Тепер потрібно пришити друге око, воно має бути симетрично. Так, перед цим ми спочатку пришиваємо нашу зіницю. Так. І тепер нам потрібно прикласти симетрично. Через те я і викладаю крильця, щоб ми бачили загальну картину і могли порівняти, вирівняти, щоб ще, щоб у нас було естетично. Ну, десь так. Так. Робимо два стібочка, пришиваючи до основи.
Так, і тепер виводимо голочку між оком і основою і закріпляємо ниточку. Відрізаємо голочку в подушечку і ще раз перевіряємо. Так, є. Тепер нам потрібно з вами пришити швом вперед голка крильця до основи, і потім ми крильця пришиємо петельним швом по контуру. Як виконується шов вперед голка і петельний шов, є окреме відео, можна подивитися. Пришивати крильця я буду червоною ниткою. Щоб під час пришивання моє крильце не з'їхало із місця, де воно має бути, я детальки приколюю шпилечками, булавочками. І ви так само можете це зробити. В кількох місцях треба це зробити, щоб наша, наше крильце трималось добре. Тільки обережно, щоб не вколотися, ми оцей гострий кінчик булавочки ми переводимо між детальками. І тепер ми точно не вколимось. І в другій булавочці я роблю так само. Все. І тепер починаємо пришивати швом вперед голка. В голочку я заправила дві ниточки муліне, вирівнюю їх по довжині, зав'язую вузлик. Починаємо шити від куточка. Обов'язково звертаю увагу, що вузлик ми ховаємо між детальками. Його не має бути видно. Так, і тепер, відступивши десь три міліметри від краю деталі нашого крила, так, ми виконуємо шов вперед голка. Стібочки, так, щоб видно було. Ой. Стібочки, бачите, мають бути однакової довжини. Відстань між стібочками також повинні бути однакової довжини. І бажано, щоб вони були не більше трьох міліметрів на одній відстані від краю деталі.
Ми не спішимо, щоб не насмішити нікого неякісною роботою. Дивіться, ми дійшли майже до краю. Тепер в мене стібочок закінчується в куточку. Тепер я перевертаю і виколюю вже голочку на відстані трьох міліметрів від попереднього стібочку, але вже вздовж іншої сторони крила. І в нас тут все буде охайненько. Продовжую. Я доходжу вже майже до краю сонечка, останній стібочок. І тепер я продовжую оцю сторону кругленьку, бочок, я виконую петельним, петельним швом. Коли ми шиємо петельним швом, якщо ми шиємо справа наліво, то ниточку ми під голочку кладемо також справа наліво. Так, перший стібочок є, він буде трошки товстіший. І далі так само відступаємо не більше трьох міліметрів, ниточку під голочку і затягуємо. Я вже бачу, що в мене ниточка закінчується. Що я роблю далі? Дивіться, я роблю стібочок, так, але роблю не один, а два оберти навколо голочки. Затягнула. Тепер я відрізаю ниточку від голочки і оцю ниточку ховаю всередину. І все, наш шов тут закріпився, і ниточки ніде немає, вузлика немає. Беру нову ниточку і продовжую. Так само, як і на початку, я вузлик ховаю між детальками. І заховала його всередину. І тепер продовжую. Ножнички зберігаємо в стороні із закритими лезами.
Так, я дійшла до, майже до початку. Тепер, що нам потрібно зробити? Дивіться, отут на, я роблю, оскільки закінчується, да, нам треба заховати, зробити вузлик і заховати ниточку. Але в нас вся деталь уже пришита. І, відповідно, нам потрібно ниточку заховати так, щоб її не було видно з виворітного боку, з лицьового, і ниточка, щоб була закріплена. Закріплюємо ниточку так само, да? Робимо подвійний оберт навколо голочки, витягуємо, затягуємо вузлик. Так, оскільки в нас ще ниточка на голочці, ми голочку ховаємо отут, просовуємо між детальками, обережненько так, щоб наша голочка не вилізла ні з цього, ні з цього боку. Так. Потім виколюємо голочку з виворітного боку, ниточку затягли, і тепер ниточку відрізаємо, розправляємо тканину, ниточка заховалась. І у нас охайненько все заховано. Оскільки це в мене зразочок тренувальний, то я друге крило для порівняння пришию чорними нитками, щоб ви подивилися і зробили для себе висновок, чи ви будете шити червоною ниточкою, чи ви будете шити чорною. Оскільки чорна ниточка на червоному буде виглядати контрастно, то стібочки мають бути дуже охайними, всі правильної довжини. От. Але якщо ми зробимо це чорною, то з виворітного боку чорного практично не буде видно, тобто не буде отакої, ну, смужки шва. Пробуємо. Так само я закріпляю детальки, щоб вони тримались на місці. І ховаю кінчик, щоб... Ой, бачите, ось я його пришила і нерівно. Треба вирівняти, щоб отут у нас був проміжок рівномірний між крильцями. Так, я взяла чорну ниточку, також взяла дві ниточки. Так, і починаю я тепер з цього хвостика, так мені зручніше. Знову ж таки, вузлик ховаю. Ой, бачите, треба ножниці зберігати закритими між детальками. Пам'ятаємо, що не більше сантиметрів, щоб вона у нас не плуталася, бажано менше. Так, і йдемо швом вперед голка. Тут я вже закінчила пришивати швом вперед голка, і тепер переходжу на петельний шов.
Знову ж таки шию справа наліво, то й ниточку кладу справа наліво. Коли ми шиємо контрастним кольором, то тут дуже важливо дотримуватись охайності і чіткості у шитті. Контролюємо кожен стібочок, щоб відстань була однакова, довжина стібочка була однакова, тому що на контрастних ниточках це дуже помітно. Коли ми закінчимо виготовляти наш виріб, в кінці ми робимо самооцінювання своєї роботи, перевіряємо. Якщо знаходимо якісь недоліки і їх можливо переробити, ми виправляємо помилочки. Наш виріб буде, конкретно цей виріб, да? Підставочка наша буде функціональна, її можна буде випрати у разі забруднення під час використання, тому що фетр піддається пранню, тільки бажано це в пральній машині м'якими миючими засобами. Перевірити на клап, чи не линяє той чи інший колір. Тому що якщо ви дуже гарячою водою почнете прати, то і, наприклад, там чорне полиняє, то наші білі очі вже будуть не білими. Замість білої, білого фетру можна використати кольоровий. Зелений, коричневий, ну, світло-коричневий, голубий. І тоді наше сонечко буде ще й з кольоровими оченятами. Так, закінчуємо так само, як і праву половинку. І дивимося, що у нас вийшло. Проводимо самоаналіз. І тепер визначаємо, ви для себе можете визначити, який варіант вам більше подобається, обшивати нитками в тон кольору крила, а крило може бути і оранжевого кольору, світло-коричневого, да, і червоного, як сонечки бувають різних кольорів, так? Ну, чи контрастного кольору. Для того, щоб краще зрозуміти, ми складаємо вдвоє, дивимося цю сторону і цю сторону. З виворітного боку, звичайно, чорної нитки взагалі не видно. Червону трошки видно, ну, але ж ми нікуди від цього не дінемося. Ось таке чудове сонечко у нас із вами вийшло. Всім натхнення!